Я вам дам три секунди, щоб ви подивилися на цей дах ззаді мене і сказали, чи ви бачите щось тут неправильно. Три секунди, дві секунди, одна секунда. Якщо побачили, супер, якщо ні, я вам розкажу. Дивіться, люди, коли роблять ось такого типу дах shingles и, і якщо вони не є дуже досвідченими, особливо коли їм треба з'єднувати цей дах з чимось таким ззаді, то ось що вони зробили. Вони не прорахували все наперед і ось робили один ряд, другий ряд, третій, четвертий, а потім дивіться, що це таке? А що це таке? Чому цей ряд не такий, як всі інші? Вони не прорахували. Знаєте, ні, через це не буде ніяких зазвичай функціональних проблем з вашим дахом, все буде нормально. Але якщо це люди додумали, щоб зробити вам щось ось таке, то напевно, що на вашому даху будуть якісь інші нюанси, яких там не має бути. Тому моя порада вам ось що. Якщо ви побачили на своєму даху ось таку ситуацію, коли ряди є нерівні, то найміть когось, або якщо ви знаєте самі особисто, провірте весь дах з одного кінця до іншого. Тому що, напевно, що вони могли додуматися, щоб зробити якісь такі чудеса не тільки тут, що не призведе до проблеми, а й на інших частинах даху, що може створити вам проблему. Якщо це відео було корисним, коментуйте внизу, якщо маєте якісь питання. Будемо раді відповісти на питання, будемо раді допомогти. Якщо потрібна консультація, номер телефону внизу під цим відео.